В якийсь момент мої дівчата показують відео і кажуть, а чому би нам так не зробити? Я за будь-який такий рух в кав'ярні, тому що рух – це життя, і кав'ярня також живе, коли вона рухається, так? Тому ми стараємось десь йти в ногу з трендами, можливо, десь трошки запізнюємося, але ми стараємося. Концепт закладу – це продукт. Тобто продукт має бути якісний, і ми маємо випускати звідси людей з посмішкою.
Я сьогодні виграла напій і гроші, і я дуже задоволена.
Так, я постійний клієнт цього кафе, і воно мені дуже подобається. Мені дуже смакує кава. Завжди віддаю перевагу подвійному лате. Ну, дуже подобаються мочі, дуже смачні, адже власниця самостійно їх виготовляє. Ми живемо у часі маркетингу, у часі реклами, тому, звісно, потрібно працювати, працювати на те, щоб тебе знали, щоб ти був впізнаваємий, тому що навіть якщо в тебе буде хороший продукт, потрібно, щоб люди про нього знали.
Людям зайшло, це дуже класно, дуже тішить, що люди, які ходили до нас на проспекті, і їм там було з руки, а тут уже не дуже, але вони все одно йдуть, тому що тут смачно, тут затишно, і тут їх завжди чекають.
Скільки ви можете на день випити кави?
Рекорд був 8, але після 8 так трошки трясалися руки. В середньому десь 4-5 чашок.
Яка що наразі?
Калушани люблять новинки. Ми завжди вводимо щось нове, тому що дуже багато є відвідувачів, які приходять, а що у вас новенького? А ти такий стоїш, типу, а ви вже все пробували з авторського? Ну так. Ну, тобто тоді починаєш думати, що, можливо, щось би ввів новеньке. Під відкриття після ремонту ми вводили трояндовий лате, він просто, ну, він був на розхват, я не встигала троянду купляти. Знаєш, у мене є ідеї, в мене є дівчата, в яких є ідеї. Тобто я десь в адміністративній роботі трошки забуваю про те, що ми давно щось не вводили або давно щось не робили. Але в мене є дівчатка, які завжди мене штовхають на якісь подвиги <laughs> далі. Ось, ну, мої бариста – це маленька сім'я. Рада новим дівчатам, які приходять, які цим горять. У нас немає бариста, які ходять сюди просто як на роботу. Вони мають цим жити. Ну, ми, в принципі, як відкривались, у нас, коли в нас запитували, кого ви берете на роботу, тільки тих, хто горить кавою. Ну, інакше воно не ну, в цій кав'ярні воно не буде працювати. Але в нас люди йдуть саме за смаком кави, тому вони мусять горіти, вони мусять бачити там помоли і все решта.